В 1796 році президент Сполучених Штатів Джордж Вашингтон за $25, а це близько 20 тисяч гривень на наш сучасний курс, придбав набір витягувачів Перкінса для своєї родини. Його самого турбували постійні болі від зубних протезів, тому щоб їх полегшити, він нерідко прикладав до свого обличчя цей надсучасний і популярний винахід. Таким апаратом користувались тисячі його співвітчизників, а згодом витягувачі Перкінса стали популярними в Європі і навіть використовувались в стаціонарних лікарнях. Хороші відгуки пацієнтів дозволяли Перкінсу з гордістю заявляти про більше 5 тисяч вилікуваних людей цим пристроєм і розширювати продажі на нові країни. Ви не здивуєтесь, якщо я скажу, що це був масовий обман і що ці витягувачі були просто вилиті із заліза та олова. І навіть подумаєте, як легко колись було пошити людей у дурні. Та я нагадаю, що не так давно ми самі велись на подібні обмани. Як приклад, можна навести популярність магнітних браслетів від гіпертонії чи пірамідок Гордона в нульові, а ще китайські біодобавки, німецька гомеопатія та амулети-блокатори вірусів у пандемію COVID-19. Багато з названих методів не просто так були популярні, люди свідчили і досі свідчать про їх позитивний вплив на свій організм. Не всі люди, але достатня кількість, щоб наявні практики існували. Чому засоби, які не мають ніякого доведеного впливу на тіло людини, викликають покращення стану пацієнтів, які ними користуються? Вся справа у ефекті плацебо. Мене звати Стас Дем'янчук, підписуйся, став вподобайку, пиши коментар і погнали. Ефект плацебо – це явище, коли ліки чи маніпуляції, які не мають абсолютно ніякого впливу на організм, дивовижним чином змушують людей почуватись краще. Слово плацебо походить з латинського перекладу Біблії IV століття і означає «я догоджатиму». Найдавніша згадка в медичній літературі датується 1752 роком в підручнику Вільяма Смеллі з акушерства. Він написав, що інколи призначає пацієнткам невинний плацемус, щоб заспокоїти та потішити їх уяву. З цього починається історія сучасного визначення плацебо, але не самого ефекту. Ритуальне лікування в доісторичні часи, використання амулетів та заклять в давньому Єгипті чи античному світі часто мали популярність завдяки ефекту плацебо. Платон писав, що у ліках є якась чарівність. Листок вилікує головний біль тільки якщо над ним вимовити заклинання. Без заклинання ліки не подіють. Це приклад античного плацебо. Заклинання та амулети перестали вважатися ефективними з появою схоластичної медицини в середньовіччі. Лікарі виписували стандартизовані рослинні препарати, а заклинання змінила молитва. Новітня практика лагідного спілкування лікаря та пацієнта теж давала своє, але попит на різні нестандартні методи лікування залишався завжди. Тому з середньовіччя і по епоху просвітництва ми часто знаходимо твердження, де люди лікуються то кролячими лапками, то амулетами з різним вмістом. В епоху просвітництва почав руйнуватись старий схоластичний лад. Роботи античних лікарів почали вважатись застарілими. Вчені почали освоювати мікроскоп, з'явилась інфекційна теорія. З розвитком хімії з'явились синтезовані сильнодіючі препарати. Але вікно відкрилось як для наукових експериментів, так і для зухвалого обману.
Еліша Перкінс користувався стрімким розвитком науки та доводив, що винайшов спеціальні медичні сплави, які здатні витягувати хворобу з організму. Ортодоксальні лікарі в Америці в цілому засудили Перкінса і виключили його з медичного товариства за шарлатанство, але швидке зростання попиту на його вселікуючий пристрій було не зупинити. В 1799 році син винахідника Бенджамін поїхав до Британії, щоб відкрити продаж витягувачів там. І знову ж таки успіх. Витягувачі розкуповували як гарячі пиріжки за велику суму 5 гіней. Одним із противників подібного лікування був видатний британський лікар-епідеміолог Джон Хейгарт. Він вирішив продемонструвати, що витягувачі Перкінса не є ефективним лікувальним засобом, і таким чином провів першу реальну демонстрацію ефекту плацебо. Хейгарт виготовив два витягувачі з дерева і пофарбував їх під метал. Потім він провів процедури з так званого витягування для 10 пацієнтів. Одній половині він проводив процедуру металевими витягувачами, а іншій – дерев'яними. Результати були однакові. В двох групах 4 людини відчули полегшення, а одна не відчула. Хейгарт відразу написав наукову працю з назвою «Про уяву як причину та ліки від розладів організму». Ще одним прикладом раннього плацебо-тесту була оцінка гомеопатичного препарату в Нюрнберзі у 1835 році. Фрідріх фон Ховен, замісник мера з питань охорони здоров'я, кинув виклик головному гомеопату міста Якобу Ройтеру, назвавши гомеопатію недієвою псевдонаукою. Ройтер сам запропонував метод сліпого дослідження, де для 54 людей роздали флакони з ліками. Половина флаконів містили в собі гомеопатичний препарат, а половина – звичайну дистильовану воду. Варто зауважити, що цей гомеопатичний препарат був розчином одного кришталика солі в понад 10 літрах води. Ройтер вірив у дієвість цього препарату. Про гомеопатію як явище я вже розповідав, тому переходьте за посиланням угорі. Піддослідні не знали, що в їхніх флаконах, але очікувано про відчутий позитивний ефект оголосили всього 8 учасників. Троє з них вживали воду, п'ятеро – розчин солі. Організатори тесту дійшли висновку, що ефективність гомеопатії – це плід уяви та самообману. Термін плацебо тоді ще не вживався у відомому для нас значенні, але мова йшла саме про це явище. До середини ХХ століття подібні плацебо-контрольовані дослідження стали поширеними. За допомогою цих тестів впродовж всього минулого століття визначалась ефективність нових препаратів на ринку. Суть була така ж: половина учасників отримували ліки, що випробовуються, інша половина – пігулки без будь-якого ефекту. Якщо покращення стану спостерігалось в учасників першої групи в більшій мірі, ніж другої, це говорило про ефективність ліків. Перше найґрунтовніше дослідження ефекту плацебо провів американський анестезіолог Генрі Бічер в 1955 році. Він проаналізував низку плацебо-контрольованих досліджень, у яких брали участь більше тисячі людей, та виявив, що понад 35% симптомів були полегшені виключно плацебо.
Після цього вчені проводили ще десяток досліджень, які то спростовували твердження Бічера, то підтверджували їх. Зрозуміло одне: ефект плацебо існує, але поширюється лише на низку окремих станів, а не на всі хвороби. Загадковим явищем також залишаються плацебо-контрольовані хірургічні операції. Наприклад, хірург Брюс Мозлі оперував 180 пацієнтів з сильними болями у колінах. Половині з них провели справжню операцію, а половині зробили невеликий розріз на шкірі, який зашили, імітуючи таким чином хірургічне втручання. Результат був шокуючим. Фіктивна хірургічна маніпуляція була майже такою ж результативною, як і справжня операція. Недавнє дослідження американців Лі Парка та Унокові показали, що навіть якщо пацієнти знають, що вони приймають препарат плацебо, який не діє, якась їх частина все одно буде почуватись краще від фіктивного лікування. Це наштовхнуло вчених лікарів на ще одну тезу, яка досліджується і підтверджується, особливо досвідом минулого. Ефект плацебо часто проявляється від зустрічі та спілкування пацієнта з його лікарем. Це дуже давній еволюційний механізм, реакція організму на соціальну взаємодію, яка навіює почуття безпеки та активує процеси в організмі, які позитивно впливають на перебіг низки патологічних станів. До нульових років точились активні дебати стосовно етики плацебо-контрольованих досліджень. Всесвітня медична асоціація заборонила плацебо-тести в тих випадках, де є перевірена терапія. Мовляв, порівнюйте нові ліки зі старими, а не витрачайте курс лікування пацієнта на неефективні пігулки. Але в 2010 році вони таки змінили свою позицію і повернули плацебо-контрольовані дослідження, оскільки без них результати виходять неточні. Купуючи зареєстровані лікарські засоби, ви платите за те, що ці ліки ефективніші за плацебо. Але ефект плацебо все одно залишається і діє в комплексі з ефективними препаратами. Які саме процеси викликає в нашому організмі плацебо, залишається загадкою, розв'язання якої може докорінно змінити підхід до лікування захворювань. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, чи зіштовхувались ви коли-небудь із плацебо, а також пишіть теми, про які ви б хотіли дізнатись. До зустрічі!